Запальні та веселі гастролі вдячності убивцям рідного міста. Актори Маріупольського драматичного театру, знищеного російськими авіабомбами, дали кілька концертів в окупованому Криму. На сценах Ялти, Ак'яра та Акмесджита російська адаптація французької постановки «Кохання з великим ризиком» про боротьбу трьох стюардес за серце одного льотчика.
Когда меня нет, ты ведешь себя прилично.
Маріупольська трупа, чи те, що від неї залишилося після російської окупації, розповідала кримським глядачам про курортні романи, перевдягалася у персонажів дитячої казки «Золоте курча» та ставила дотепні водевілі Чехова. Легкі спектаклі стали ненав'язливим тлом для оповідей акторів про жахи Маріуполя у розпал війни. Але про те, хто ж винен у стражданнях містян, ані пари з вуст.
Вот сейчас даже к нам приходят и воины СВО, приходят, и мы куда-то выезжаем, там, к ним показываем спектакли. В принципе, у них одно пожелание: можно нас не грузить политикой.
За будь-якої нагоди колаборант Мусієнко бідкається, як скрутно жилося акторам до окупації, як нібито змушували українізовувати вистави, поки, мовляв, геть не витиснули злі бандерівці рідну російську мову з драмтеатру. Насправді ж репертуар театру аж до самого знищення російськими бомбами складався з російських, українських та зарубіжних творів. З двадцяти п'яти постановок лише десять давали українською мовою, решта п'ятнадцять – російською. А це вже окупаційний гендиректор Маріупольського драмтеатру донеччанин Ігор Солонін у коментарі кримським пропагандистським медіа пояснює свої мотиви любові до мистецтва під окупантами. Гроші.
То есть спектакль где-то по Украине пятьдесят тысяч гривен, в эквиваленте на рубли это около ста пятидесяти тысяч. Сейчас вот бедностный порог, бюджет спектакля шесть миллионов.
За час широкомасштабної війни трупа Маріупольського драмтеатру вдруге гастролює окупованим Кримом. Минулого разу з тим же репертуаром приїздили до Акмесджита у листопаді дві тисячі двадцять другого року, лише через вісім місяців після того, як Маріупольський драматичний театр було повністю знищено російським авіаударом шістнадцятого березня дві тисячі двадцять другого року. Будівля театру в Маріуполі слугувала прихистком та укриттям під час оборони міста, яке безжально стирали росіяни. Усередині рятувалися від п'ятисот до тисячі двохсот мирних жителів. Після знищення будівлі росіянами стало відомо, що бомбосховище під театром частково уціліло. Звідти визволили лише близько ста тридцяти людей.
Здесь беженцы прятались в драмтеатре. Там осталось Под завалами больше тысячи мертвых людей, которые сбежали с окраин города в надежде, в надежде, что их пощадят. Да!
У грудні дві тисячі двадцять другого року окупаційна влада знесла руїни театру в Маріуполі, замітаючи сліди свого воєнного злочину. Вочевидь, усвідомлюючи символізм, Москва почала вливати гроші у відтворений театр колаборантів, який тепер розташувався у Маріупольській філармонії. Оновлена трупа тепер гастролює російськими та окупованими містами, гучно ігноруючи пам'ять рідного і знищеного театру. Азіз Ахтемов знайшовся у російському СІЗО номер один Красноярська. Після його етапування без пояснень з російської в'язниці у Єнісейську четвертого вересня місце перебування кримсько-татарського бранця залишалося невідомим. Перша звістка надійшла на поштову скриньку батьків Азіза, поділилася дружина бранця Аділє Ахтемова. За її словами, чоловік має проблеми з тим, щоб придбати харчі. Азіз Ахтемов сподівається, що йому зможуть перевести його гроші з рахунку, і він зможе щось собі замовити, оскільки з продуктів має лише чай. Проте пише, що переказ малоймовірний. Бранець розповів, що перебуватиме в ізоляторі Красноярська два тижні, але листи рідним і друзям датовані ще вісімнадцятим вересня, каже Аділє Ахтемова.
Дивно те, що відразу після того, як Азіза вивезли з Єнісейська, я відразу ж написала листа на ім'я чоловіка в СІЗО один Красноярська. Однак мені надійшла відповідь про те, що адресат уже вибув.
Після етапування Азіза Ахтемова з Єнісейська перший заступник голови Меджлісу Наріман Джелял зазначив, що у бранця саме спливав термін утримання у в'язниці, і він мав бути направлений у колонію суворого режиму. За абсурдними звинуваченнями у нібито вчиненні диверсії на газопроводі кримця Азіза Ахтемова засудили до тринадцяти років ув'язнення і штрафу у п'ятсот тисяч рублів. Його двоюрідному брату Асану Ахтемову призначили п'ятнадцять років колонії зі штрафом у півмільйона. Тоді ж засудили Нарімана Джеляла до сімнадцяти років колонії суворого режиму і штрафу у сімсот тисяч рублів. Після обміну полоненими наприкінці червня Наріман Джелял поки залишається єдиним кримсько-татарським бранцем у так званій справі про диверсію на газопроводі, якого вдалося визволити з російської в'язниці.
В окупованому Маріуполі відкрили філію віджатого Севастопольського держуніверситету. Особисто Владімір Путін по відеозв'язку перерізав стрічку так званого Азовського морського інституту, повного тезки знищеного російськими окупантами українського вишу. Окупаційна влада звітує про відновлення чотирьох корпусів площею п'ятнадцять тисяч квадратних метрів і зведення гуртожитку аж на сто п'ятдесят місць. До широкомасштабного вторгнення та російського знищення Азовський морський інститут був філією Одеської морської академії та вважався провідним закладом вищої морської освіти на сході України. Там навчали одразу на трьох факультетах: навігація та управління морськими суднами, управління судновими технічними системами і комплексами, а також менеджмент у галузі морського та річкового транспорту. Сьогодні уся морська інфраструктура Маріуполя фактично знищена росіянами, а загарбаний порт слугує для пограбунку окупованих територій і вивезення зерна та вугілля. Точні, потужні, ребостійкі та вкрай необхідні кримським штурмовикам. Це про ударні дрони Heavy Shot від українського виробника Gurzuf Defense, на які чекають оператори сорок восьмого окремого штурмового батальйону імені Номана Челебіджихана. Бійці стримують російську навалу на Донеччині, а Heavy Shot, за їх словами, допоможуть тримати оборону та контратакувати, скидаючи на ворожі голови потужні вітання, вибиваючи російську піхоту, техніку, склади і командні пункти. В залежності від комплектації такі дрони несуть до восьми мін, а це до сорока кілограмів навантаження, долаючи до двадцяти кілометрів. При цьому Heavy Shot оснащений якісною два ка камерою та тридцятикратним зумом. Стійкий до РЕБ та автоматично повертається на базу. Долучитися до збору можна донатом на банку Моно за ку ар-кодом на вашому екрані та за іншими досяжними реквізитами PayPal і картки Моно. Мета амбітна – два мільйони вісімсот тридцять тисяч гривень, але разом нам це по силах. Кожна гривня – важливий внесок у підсилення сорок восьмого окремого штурмового батальйону імені Номана Челебіджихана, а також інвестиція у визволення Криму.